Друзі, всім привіт, Славко. Давно не бачилися, всі питають, де пропав, роботи було багато. Сьогодні з вами приготуємо такий супчик незвичайний, він буде відновлюючий. З такого цікавого м'яса, ну, мабуть, самого дешевого, що можна купити. І як ви думаєте, що це буде? Це будуть курячі шиї. Чого курячі шиї? Кажуть, там м'ясо саме смачне, де частіше всього рухається. А ви ж знаєте, що у курки голова рухається постійно. Тим більше там куча хрящичків, кісточок. Це буде таке навариста, така смакота. Наші шиї вимиті, тут десь кіло, а взагалі все по грамах, кілограмах, тоннах буде, як завжди, в описі під відео. Шуруємо до нашого казанчика. Ви знаєте, взагалі раніше, щоб приготувати такий суп, це треба було вибити все стадо курей, що вдома є. <laughs> Тому що одна курка, одна шия. Зараз приїхав, купив, стоїть копійки, тому вогонь горить, вода залита. Запускаємо наші шиї. Так, прийшли. Тримай, Брайан. Кузя. Кс-кс. Запускаємо наші шиї, ждемо, поки вони закиплять. Це буде такий відновлюючий супчик, такий. Ах, він буде аж солоденький. Накриваємо кришкою, ждемо, поки закипить. Знімаємо піну. Десь півгодинки, щоб покипіло. І включимось. Дивіться, друзі, наш супчик вже починає трохи закипати. Вибираємо з нього піну, щоб в нас бульйончик був прозорий. Тут піну збирати обов'язково. Ну так, в процесі. Без фанатізму, але якщо ви її будете збирати, то у вас оп, шия вскочила. Збираємо. І вже воно закипить, зберемо ще, а воно вже закипіло. Зберемо пінку і включимось. Друзі, і що ми продовжуємо приготування нашого надсмачного і надпотужного супу. Рубаємо цибулю. Цибулю рубаємо кубиком. Кубичком рубаємо міленьким. Він у нас буде без зажарки, тому рубаємо міленько. В мене тут три такі середні цибулини. Штучки три. Я думаю, на таку кількість нам буде достатньо. От на такий міленький кубик ми її порубаємо. Порубаємо всю цибулинку і включимось з вами. Друзі, цибуля нарубана, рубаємо морквину. Я не знаю, хто там як любить. Я люблю, щоб була порізана отак, такою соломкою. Хто любить п'ятаками, рубає п'ятаками, хто любить півп'ятаками, рубає півп'ятаками. Я люблю так, щоб вона була міленька. Та потім, хто не любить моркву, може її вибирати.
Отак з вами рубаємо наші дві морквини і будемо шурувати до нашого казана вже. Ну що, товариші кулінари, заглядаємо в наш казан. Дивіться, наші шийки повільно купаються в цьому всьому ділі. Додаємо сюди нашу цибулю і моркву. Засмажку робити ми не будемо, тому додаємо все оце діло разом. Мішнем. Краса. І я думаю, що вже прийшов час, щоб в нас всі інгредієнти одночасно просолилися, ми його підсолимо. Ну, за смаком. В кожного різний казан, в кожного різна каструля. Я сюди дам десь столову ложку, а потім уже будемо доганяти, так сказати, це все діло по ситуації. Ароматне, страшне, ще й з димком. Це буде такий супець, в мене он вже потекло туди назад в горло. Накриваємо, хай гуляє хвилин 15. І тоді будемо продовжувати. Друзі, поки наша там морква разом з цибулею гуляє з нашими шиями в казані, ми порубаємо картоплю. Дивіться, на такий кубик. Ну, хто як любить на суп. В кожного, звісно, різні вподобання. Хтось любить там соломкою, я бачив, хтось любить не соломкою. О, наш суп хоче втекти. Підзакипів добре так. Перерубимо всю нашу картоплю. І поки ми її перерубаємо, вже наша морква з цибулею догуляє. Друзі, заглядаємо в наш суп. Ароматна річ уже в нас виходить. Додаємо нашу картоплю. Акуратно, щоб не зварити оператора. Додали кришкою геп зверху, щоб не було соблазнів. Хай закипає, а він і так кипить. І я думаю, хвилин за 15 ми на нього заглянемо. І що ми зробимо з вами далі? Картопля вже минуло 15 хвилин, вона вже майже готова. Я сюди дам зовсім трішечки якихось макаронних виробів, які ви любите, давайте. Хто не любить макарони, дає, може, там рис. Тільки не давайте гречку, вона дає такий специфічний або пшоно, то окремий суп. Отак, зовсім трішечки, щоб набрати нашому супу, так сказати, густоти й потужності трохи придати, та й гущі трохи. Накриваємо, скільки там ті макарони? Ну, 5 хвилин, 7. І будемо довершувати наш суп до кінця і смакувати. Суп Дивіться, яка краса, який жовтенький, красивенький. Додаємо сюди нашу спецію часник. Дамо трохи чорного меленого перцю. Ой, ароматне варево! Все в нас тут плава, все зварилося. Зараз засмакуємо його на сіль. Ой, та то, що треба. Прям чувствую, як в організм сили вливаються. Можна працювати і працювати. Накриваємо на 5 хвилин і через 5 хвилин засмакуємо. Прийшла кульмінація нашого відео. Будемо пробувати наш потужний суп. Ну, аромат тут стоїть такий, що хочеться їсти страшне. Якраз на таку погоду, оп, шию ми туди вкинемо. І юшки. Юшки тут багато. Тому будемо зараз смакувати нашим супом. Хто хоче, може досипати зелені, хто не хоче, може не любить, той не любить. Тут же ж в кожного своє. Погнали куштувати. Зараз засмакуємо. Кузьма, не дави мені в ногу. Отак вроді легенький, а насправді там же скільки хрящиків, кісточок, м'ясця оцього, овочі. Жовтенький, легенький і від того не менш потужний суп. Тому, друзі, до приготування це також обов'язково. Тим більше, що оці шийки, вони дають солодкуватий присмак. От він трохи незвичайний, як з звичайної курки. Тому, друзі, з усіх лайк, дізлайк, матюк, підписка. З вами був Славко. Всім пока!